А це ось 12 годин дня. Дивилися, ну покинули. Тут на стиках між корпусами пахне, а вони штурмують. Он де менше, а на цьому щось ну зовсім. Це, звісно, жесть. Так, і зараз подивимося, що тут в них у другому корпусі робиться. Ой, тут вощинку ставив. Так. Бо сім'я, в принципі, була нормальна. Да. Тут ось трошки є, а тут. А що ж тут? Так, а там яйце засіяла. Ну, да. Оце то фокуси. Так, ось так. Це тут ми ставили осінні рамки, де забрали від розплоду, щоб вони їх почистили. Ще трошки там доберуть та заберемо на перетопку. От тако. Так що трутня виганяють. І це не поодинокі випадки. Відчувають нестачу кормів і трутня виганяють. Не до розмноження їм. Отак.
Ось така цибулька. Вона в два рази должна бути крупніша. Ще й вирвати не можна, підкопую. Так, де це вам ще показати? Ось така. Неважно. Ось така вона не крупна, мілковата. А ще ж як дощів не було, то яка ще й цибулька буде. Пшеничка теж не вродила. Картопля он висока, а під картоплею мілкота. 5 штучок. Так, супчик зварити.
Кепські справи в цьому році і аграріїв, і пасічників. Сусіди вон вже скосили пшеничку. З гектара 2 тони виходить у нас Миколаївська. 10 червня. Прийшла з утрічка накопати картошки. Щось на обід буду готувати. Цікаво, що під кущом. Бадилля гарне. Південь України, Миколаївська область. Ось така картопля. Бадилля вище коліна, а картоплі майже нема. Мелоч. Ось визбирала я з 5 кущиків. Ось стільки вийшло. Кілограма 2. Ну, звичайно, якби пішли дощі, то була б гарна картопля. Але добре, що й таке є. Це я посадила на недільки дві пізніше. Ще один сорт. Побачу, що буде далі з неї. Ну, я думаю, до осені нам вистачить картоплі. На зиму треба буде, звичайно, купувати. Помідорки. Помідорки є. Звичайно, мало помідор. Ну, раді й тому. Кабачки цвіт є, але кабачків майже нема. Отакі маленькі і сохнуть. Більше не ростуть. Це гарбуз на кашку, але теж бідненький. Не знаю, чи буде щось тут, чи ні, чи тільки цвіт буде. Бурячок.
Огірки де-не-де якісь візьму. Ось такі бурячки ще вирвала. Не знаю, може шубу зробити чи вінігрет. Ось такі огірочки, помідорки. На обід у нас буде борщик з молодою картоплею, з реберцями, капуста молода. Тру ось кабачок на зиму. Ось такі лоточки на зиму. І потім буду ще робити, звичайно, це для нас мало. Майорчики. Були б набагато кращі, якби дощики йшли. Я думала, вони взагалі квітувати не будуть. Тут такий гарний сховався. Чорнобривці скоро вже будуть квітнути. Пішли пастися на пасіку.